Усім привіт, і поговоримо про синтаксис C S S. Правило C S S складається з е, селектора та блоку оголошення. Тобто селектор вказує на елемент H T M L, який потрібно стилізувати. Блок декларації містить або е, одну, або декілька декларацій, розділених крапкою з комою. Кожне оголошення містить назву е, властивості C S S і значення е, розділення двокрапкою. Е, Кілька декларацій C S S розділення е, крапкою з комою, а блок у декларації оточення фігурними дужками. Тобто, <clears throat> а, фактично, якщо ми захочемо а, з вами зробити щось нове, наприклад, а, будемо розбиратися потрошку. Ось, наприклад, у нас є тег strong. То, коли ми напишемо ось тут strong, це буде селектор. Ось селектор. А, Ми ю- можемо поставити а, наші фігурні дужки. Далі у нас є о, фактично а, declaration, тобто оголошення. Наприклад, ми можемо йому оголосити той самий color, <clears throat> поставити двокрапку, і нехай він буде там brown. Крапка з комою. Тобто це вже будуть наші а, ось color, це буде property, а, тобто а, наші налаштування, і а, brown value. Обов'язково це записати. Тобто, ще раз, а, strong, тобто тег H T M L, це селектор. А, далі, color, це у нас буде властивість, а brown – це його значення. <clears throat> Також ми можемо, наприклад, написати, що а, ну, нехай буде там текст тире size. Ну, нехай навіть не size, а там align нехай буде. І йому вказати там, нехай буде той самий е, end. Все. Тобто, ще раз, селектор, property, value. Ось і все. <clears throat> Також можемо йому казати там, як в цьому прикладі, ще одне значення font size. Давайте це напишемо font size. І, наприклад, там, нехай буде там тридцять. І не забувати вказати піксель. Окей, зберегли. Оно, о, далі оновлюємо нашу сторінку. Ось this text is important. Тобто в нашому тегу, котрий був, був strong, ми змінили його селектор і а, Оголосили property. Певним, е, у нас фактично є три налаштування і три value до цих налаштувань. Тобто е, declaration, тобто ми теж ще один раз його оголосили. І що стосується цього прикладу, тобто у цьому прикладі всі елементи P будуть е, вирівняні по центру червоним кольором. Тобто P селектор у C S S він вказує на елемент H T M L, який потрібно стилізувати. Е, колір, color, властивість, а червоний значення властивості. Text align – це властивість, тобто property, а, а center – це значення властивості, тобто value. Ось і все. Все доволі таки просто, що стосується е, наших, нашого синтаксису C S S. Тому дякую за увагу. До наступної зустрічі.